Найрозумніша учениця України івано-франківчанка Ірина Репетило. Вона посіла найвищу сходинку в рейтингу Міносвіти серед школярів-інтелектуалів. Його ключовим показником є досягнуті дівчиною призові місця на шкільних олімпіадах та наукових конкурсах за останні 2 роки. Про свій новий титул дівчина дізналася випадково. Каже, хтось із друзів надіслав повідомлення в соціальній мережі і неабияк здивувалася, адже Ірина Репетило вже студентка медичного університету. Згадує, біологія та екологія були її улюбленими предметами. Ірина вперше представляла Україну на нейроконкурсі в Австрії, а під час однієї з міжнародних олімпіад вирішила – наука про людський організм не лише шкільне захоплення, а й майбутня професія.
Ще я була в Стамбулі, Туреччина, це була олімпіада з екології і нейроконкурс Австрія. Оплачує дві олімпіади безпосередньо Міністерство освіти і науки України, тоді як Австрію мені оплачувала Мала академія наук. Тобто мені просто повезло, що знайшовся спонсор, який повірив в мене і дав мені ці гроші.
Ірина – майбутній стоматолог. З вибором професії їй допомогли батьки. На переконання дівчини в навчанні, як і в будь-якій іншій справі, головне бажання, а можливість для цього завжди знайдеться, особливо якщо від рівня знань залежить життя і здоров'я інших людей.
Говорячи про Україну, то скажу, що дуже приємно я була здивована, що на даний момент у нас є база, щоб вчитися. Тобто, якщо студент медичного закладу, я приведу просто приклад, який я знаю, хоче навчатися, завжди знайдеться той, хто йому допоможе. Знайдеться завжди лікар, який покаже йому операцію. Лікар, який покаже йому, як поводитися з пацієнтом. У нас справді є база, просто потрібні люди, які захочуть цим займатися.
Ірина Репетило свою успішність пояснює тим, що завжди надає перевагу навчанню. Це помітили і її однокурсники. Для них Ірина стала не лише приятелькою, а й прикладом для наслідування.
Від неї відчувається наплив енергії, і я також знаходжу собі більше сили, щоб також краще готуватися. Вона для мене є зірцем, я на неї орієнтуюся.
Вперше я почула про Іру на останньому дзвонику. Це було в нашому Івано-Франківську був останній дзвоник загальний для всіх учнів 11 класів. І я почула Іру, коли їй вручали диплом. І саме тоді я вже чомусь подумала, я знала, що вона поступає в наш університет, і я сказала, вона буде моєю одногрупницею.
Приємна подружка, і завжди, якщо щось потрібно, ніби виручить, поможе, завжди ніби.
У вільний від навчання час найрозумніша школярка України любить читати книги, переглядати фільми та проводити час з друзями. А сил і енергії на нові звершення Ірині додають заняття спортом. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.